На днях побачив цікавий відеокліп української співачки, який пропитаний ЛГБТ-культурою. Я прям був шокований, о боже, невже це почалося? І мені, як відкритому ЛГБТ-представнику, музичному критику, стало цікаво, а хто в нас в українському шоу-бізнесі є дійсно гей-іконою серед співачок? Я вирішив запитати у вас. І відповіді були цікаві. Катя Чілі, Мама Ріка, Монро, Ірина Федишин. Дивіться, ми говоримо саме про співачок. Федишин, Сердючка, Полякова, була на прайдах, Монро, Білик, Полякова, Саніна. Полякова, тому що вона така здорова, як транс. Полякова. Ніхто, лише чоловіки Меловін, Казаки та Сердючка. Зі співаків Меловін, Лобода, Сердючка, Макс Барських, Тіна Кароль, Монро, Тіна Кароль, Монро, Федишин, Олічка, Маруф. Звичайно, вимушено гей-іконою на певний час стала співачка Ірина Федишин. Але ми розуміємо, що нічого спільного з ЛГБТ в неї немає. Так, з чоловіків ми дійсно можемо твердити, що гей-ікона серед чоловіків-артистів – це Меловін. А ось про співачку більше всього варіантів це Оля Полякова. Це, звичайно, класно, Оля Полякова навіть цього року була на прайді та підтримувала ЛГБТ-спільноту в Україні, але якщо говорити про творчість, то в творчості Олі Полякової абсолютно не транслюється підтримка ЛГБТ-спільноті. Наприклад, Олі Поляковій потрібна зараз пісня на англійській мові в стилі такому ЛГБТ, вок, швидкотемпова, щоб ми відчували, що ця пісня дійсно має відношення. Так ось, про кліп, який я нещодавно побачив на днях. Це українська співачка Natisa Gogol, яка транслює свою творчість за кордон, вона співає англійською мовою. І цей кліп для неї зняв український режисер Юрій Двіжон, який є відкритим геєм, який також знімав кліпи для Меловіна, також для Ірини Білик в проєкті «Не ховай очей», також знімав документальний фільм про ЛГБТ за кордоном, який транслює цю культуру. І в них вийшов такий цікавий тандем в такому цікавому стилі. І мені стало цікаво, наскільки співачка Natisa Gogol транслює ось цю ЛГБТ-енергетику, будучи гетеросексуальною. І насправді вона дійсно підтримує ЛГБТ. І це вперше, коли я бачу, коли співачка співає в своїй пісні про кохання, яке не має меж, і показує цю ЛГБТ-культуру, не паразитуючи, не нав'язуючи, вона показує це через призму творчості. Мені хочеться це зараз вам показати і прокоментувати цікаві кадри, які я побачив в цьому відеокліпі. Чому я хочу вам це донести? Тому що, будучи ЛГБТ-представником, мені потрібно знайти в українському шоу-бізнесі дійсно важливу персону серед зірок, які не просто десь там щось підтримують, але й дійсно несуть це в творчості, не пропагандуючи це. Тому що пропаганда – це завжди ЛГБТ, як тільки щось там те, це зразу пропаганда. Якщо в нас як такої співачки ЛГБТ ікони немає, то чому б нам не розглянути співачку, яка дійсно в своїх відеокліпах та в своїх піснях співає про любов та показує дуже цікавий кейс в відеороботі. Просто мені це нагадало мене.
З моїми подругами. Я пропоную подивитися швидко і швидко прокоментувати. Мені цікава ваша думка, пишіть обов'язково в коментарях. Композиція, до речі, називається Love for Real. Знята вона в такому, знаєте, ретро-стилі. Ну, luxury, коротше, шик, блеск, оце всі діла. Яскраво, дорого, по аристократичному. Цікавий стиль, такий ретро, дуже нагадує стилістику фільму «Студія 54».
This is the end.
Hey, love. Please don't cry. I'm here to bring you joy.
For real?
For sure. Come, let's have a blast.
Їй розбив чоловік серце, і вона закохана в цю людину, їй погано. І тут в нас з'являється друг гей, який зараз порішає всі вопроси. Мені дуже подобається, це дуже типічна, ну, скажімо так, притаманна ситуація, мені здається, у кожної людини, в якої є друг гей, який завжди приходить на допомогу і завжди робить свято, незважаючи на будь-який стан, який зараз є. Такий напрямок у музиці, він не дуже популярний в Україні, так? Але він є, наприклад, в Natisa Gogol. Вона йде не по канонам те, що модно, те, що популярно, сопілки, чи якісь там біти, які семпли модні. Вона йде в певному своєму нішевому стилі, який зрозуміють люди з... Знаєте, це я коли прийшов на концерт Джамали, де зібрався дуже такий вихований, пристойний контингент. Також це про цю музику, яка транслює Natisa Gogol. Вона не йде за те, що зараз типа модно. Вона йде по своєму стилю, по своєму нішевому стилю. Звичайно, нішевий напрямок музики, він, звичайно, не для всіх, тому він і нішевий. Але я завжди за цю нішу, тому що це завжди виділяється серед багатьох артистів.
My reality's become a fix on you. When I get up, the thing I do, make you love me just as much as I love you. Got me hypnotized.
Netflix завжди підтримує раси, ЛГБТ, так? Це в світі нормально, а чомусь в Україні цього немає. І нарешті в Україні це з'явилося. Дивіться, ви можете сказати, що у нас тут є якась пропаганда. Ні. У нас естетичний відеокліп, це є підтримка. Якщо це показують, да, це вже підтримка є. Її ж не обов'язково казати там I'm support LGBTQ+. Вона показує, це ніби ти дивишся просто якийсь фільм з Netflix, де ЛГБТ-персонаж або персонажі це є стандартно і це нормально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось відчув огиду, якщо так, напишіть чому. Тут посил відеокліпу дуже простий. Natisa Gogol нам просто показує, що є ЛГБТ-друзі, які завжди тебе витягнуть з якоїсь дири. Якщо у вас є такі, напишіть, будь ласка, можливо, у вас є такі навіть цікаві історії, коли вам ЛГБТ-друг або подруга допомогла вам вибратися з якогось морального дна. Але давайте не забувати, що і ЛГБТ вашим друзям інколи потрібна, ну навіть не інколи, дуже часто потрібна ваша підтримка та порада.
You before, it's too strong to ignore. I believe in love. I believe in love.
Дивлячись на цей відеокліп, мені так приємно стало, що Natisa Gogol не вирішила якось дійсно там поділити від гетеросексуальних, від гомосексуальних. Вона це з'єднала, і це вийшло наскільки гармонічно. Пишіть вашу думку, як вам відеокліп. Чи знаєте ви ще подібні відеокліпи та пісні від українських співачок або навіть співаків? Я хочу нагадати, що в мене є Google форма для артистів, які можуть заповнити, прислати свій реліз, і вони також можуть попасти на огляд, якщо буде щось цікавеньке. Дякую вам за перегляд, ставте лайк цьому відео та напишіть, чи варта Natisa Gogol офіційно стати гей-іконою в українському шоу-бізнесі. Бувайте!